Вітаємо вас в ефірі 918 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Отже, згадаємо останні 7 днів життя Полтавщини. Децентралізація на місцях та погляд на справу із самого центру. Подарунок з Іспанії, заклик до прозорості, оздоровлення для чорнобильців, переробка крові, лідер майбутнього, мрії про космос, пережити стрес. Все це у рубриці «Думки з приводу». Молоко і м'ясо із сусіднього району. Чи завжди тендери на обслуговування дитячих закладів виграють чесні постачальники? Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про столичні розмірковування.
У суботу, 11 квітня, біля обласної державної адміністрації урочисто зустріли демобілізованих військовослужбовців 16-го батальйону тероборони. Це вже четверта група бійців, які повернулися додому після року у зоні АТО. У неділю, 12 квітня, у Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату розпочався дводенний великодній благодійний ярмарок на підтримку воїнів АТО. За 2 дні було зібрано 61 тисячу гривень для захисників України. Ярмарок організувала громадська організація «Команда небайдужих», що діє при соборі. 14 квітня на колегії в обласному управлінні міліції батькам загиблих у зоні АТО правоохоронців Олександра Матійчука та Віталія Кузьменка вручили ордени за мужність третього ступеня. Бійці удостоєні державних нагород посмертно. Їх вручив голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Цього ж дня батальйон МВС «Полтава» отримав реанімобіль від української діаспори з Іспанії. Швидка оснащена усім необхідним для надання невідкладної медичної допомоги і транспортування поранених. До цього у батальйоні не було свого медичного транспорту, тож поранених перевозили військовою технікою. 14 квітня у селі Трудолюб Миргородського району урочисто відкрили меморіальну дошку відомому в Україні ковалеві Петру Федоряці, патріоту, який загинув у липні минулого року на Сході, виборюючи територіальну цілісність України. Дошку встановили на будинку школи, де Петро Вікторович працював учителем. 16 квітня понад 200 кілограмів меду для військових на передову передали пасічники з різних областей Полтавщини, об'єднані у гільдію медоварів України. Солодкий продукт відвезуть волонтери команди небайдужих.
Перед відправленням на схід мед освятив архієпископ Полтавський і Кременчуцький Української православної церкви Федір. Цього ж дня мешканці будинку 12А по вулиці Ляхова у Полтаві виступили проти будівництва, що веде просто під їхніми вікнами будівельна фірма «Архімета». Люди вважають будівництво незаконним і не хочуть залишитися без дитячого майданчика, який забудовник почав зносити. У чиновницьких кабінетах громадян не чують, тож вони вирішили зупинити будівництво самотужки. Щоправда, їм завадила міліція, яка з самого ранку оточила будинок. Після сутичок будівництво призупинили, проте чи надовго. 17 квітня у Полтаві на семінарі з обговорення підтримки реалізації заходів з енергоефективності для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків була представлена програма їх кредитування банківськими установами. Енергоефективність у громадах – це українсько-німецький проект. Участь у ньому під егідою Полтавської обласної державної адміністрації візьмуть Миргород, Лубни, Полтава та Комсомольськ.
Ініціативу децентралізації влади в Україні мають взяти в руки місцеві громади. Цього тижня таку думку голова Верховної Ради України Володимир Гройсман висловив у Києві під час зустрічі з представниками областей України. Посадовців, міжнародних експертів, журналістів запросили, щоб сформувати загальне бачення майбутньої реформи органів місцевого самоврядування і, власне, адміністративно-територіальної реформи, в основі яких буде принцип децентралізації та добровільного об'єднання громад. Реформа невідворотна, але здійснювати її потрібно спільно, наполягали ініціатори круглого столу. Слухали думки зібрання наші кореспонденти Ігор Середа і Олександр Добрецов.
Я пропрацював 10 років в органах місцевого самоврядування і завжди розумів, що життя відбувається саме на територіях, і там потрібно концентрувати кошти, ресурси, можливості, включеність людей в прийняття рішення. Оскільки коли громади починають впливати на своє власне життя, це життя стає зовсім іншої якості.
От ми зараз за 2 місяці просто відчули, наскільки взагалі підвищилась активність еліт, які розуміють, що на сьогоднішній день є фінанси, є можливості і є можливості розвивати саме ті кластери, які цікаві в їх регіоні.
Без децентралізації та адміністративно-територіальної реформи не можна говорити про успішні економічні реформи чи державну підтримку місцевих громад. Ще і ще наголошували ініціатори зібрання, серед яких і експерти швейцарсько-українського проекту «Деспро».
Є певна система адміністративно-територіального устрою, яка нас не зовсім задовольняє, м'яко кажучи, і ми маємо перейти в іншу систему, де влада буде Ефективна, Б. Недорога для людини і Г. Відповідальна.
Пріоритет отримують саме ті громади, які добровільно об'єднаються відповідно до перспективного плану. Тобто одна-дві, якщо об'єднаються, да, вони об'єдналися. Но державу цікавить тільки ті, які вона визнає як спроможні, як дієздатні. Тому тим дає цукерку, іншим не дає.
Децентралізація і адміністративно-територіальна реформа – це не спроба розвалити державний устрій, а способи його поліпшення, приведення до європейських стандартів, наполягають експерти проекту «Деспро». І в першу чергу це стосується витрат на утримання роздутих штатів виконкомів місцевих рад.
В нинішній ситуації 90% всіх коштів бюджету сільського витрачається на утримання апарату. Для порівняння, в Європі нормальна цифра, яка сприймається суспільством, це не більше 10%.
Я постійно згадую першу зустріч з президентом Польщі в 2010 році. Тоді ще я був міським головою. І перше, що було сказано ним, він сказав: ви знаєте, ми досягли успіхів тільки тому, що провели в першу чергу реформу місцевого самоврядування. Дали повноваження громадам, дали ресурси, дали можливості заробляти гроші і витрачати їх на якість життя людей, а не акумулювати в центрі для того, щоб невідомо куди їх витрачати. Це дало поштовх до розвитку економіки. В тому числі нам потрібно олігархічну модель економіки змінити, де основою має бути малий і середній бізнес. А де він відбувається, де він твориться? Він твориться на місцях.
Для децентралізації вже зробили перший крок. Ухвалили закон про добровільне об'єднання громад, створили Конституційну раду для розробки поправок до основного закону, говорить Володимир Гройсман. А далі...
4-5 сіл будуть мати один орган управління, одну сільську раду. Це буде означати, що вони не будуть витрачати попусту в 5 разів більше грошей на заробітну плату, а будуть більш ефективно працювати. І саме головне, якщо вони об'єднались, вони отримують такий же бюджет, такі ж інструменти по наповненню бюджету, як мають Київ, Львів, Дніпропетровськ, інші міста. Будь-яке об'єднане село отримує зразу серйозний масштабний ресурс для свого розвитку.
Якщо є тільки дві громади або три, то ці дві і три громади в 2016 році, я так розумію, отримують кошти з фонду регіонального розвитку. Так чи ні? Чи ми повинні складати перспективний план по всій області, то тоді де добровільність, ефективність і фінансова спроможність?
Так чи ні, панове?
Закон передбачає і план мусить бути. Все. Друга теза. Наявність плану не означає, що всі об'єднаються.
Це різні речі. Тому ви відповідаєте за свою частину, а місцеве самоврядування, хто хоче змін, хоче ресурсів, об'єднується. Хто не хоче, не об'єднується. Оце означає добровільність. Все.
Та чи доцільно проводити терреформу раніше за реформу земельну, поцікавились ми у ініціаторів реформи. Адже без чіткої кадастрової системи, без прозорого ринку землі не зникне корупція у органах місцевого самоврядування, зло заради викорінення якого, зокрема, і затіяли реформування.
Є практика європейська, є практика, яка довела свою ефективність щодо використання земельних ресурсів. І ми маємо її використовувати. Тому зараз ми напрацьовуємо, будемо з вами радитись для того, щоб не зробити помилку в цьому питанні. Оскільки я переконаний, що місцевими земельними ресурсами мають управляти громади. І це є принципово важливим. І те, що я сказав про повсюдність місцевого самоврядування, це означає, що в кожній громаді мають бути дуже чіткі визначені межі юрисдикції, і в тому числі межі управління. Це ж ресурс громади. Але правила мають бути не такі, як зараз.
Знаєте, от дуже є гарний вислів Вацлава Гавела, колись він казав про те, що краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Вибачте, 23 роки саботажу вже Україна пройшла. Тому давайте краще ми пройдемо цей шлях за рік, за два, зробимо помилки, навчимося, але будемо рухатись вперед.
Та як би там не було, а децентралізація влади – необхідний крок для подальшого розвитку України, зійшлися на думці учасники зібрання. І щоб її реалізувати, потрібно ясно чути запити і погляд на адмінреформу українців, підсумував Володимир Гройсман. Саме тому практику круглих столів, громадських обговорень майбутньої реформи на всіх рівнях продовжать. Ігор Середа, Олександр Добрецов для телетижневика.
А зараз деякі думки, які звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Потім про молоко та м'ясо.
Батальйон МВС Полтава отримав реанімобіль від української діаспори з Іспанії. Швидка оснащена усім необхідним для надання невідкладної медичної допомоги і трансформування поранених. Бійці добровольчого батальйону міліції кажуть, півроку чекали на цей подарунок.
Были такие случаи, когда раненых бойцов вывозили на КАМАЗах в кузовах, на которые вешали, на кузов вешали капельницы. И вот таким вот образом, ну, людей можете представить, как это вот на КАМАЗе вывести человека, да? Когда специализированный автомобиль, то есть это сохранение жизни наших побратимов.
Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко закликає правоохоронців області до прозорої роботи і нагадує, міліція повинна працювати так, щоб повернути до себе довіру громадян.
Я вважаю, що можна поставити оцінку задовільна. Більше того, З приходом нових очільників в області і в управлінні внутрішніх справ я бачу певну тенденцію від того, з чим займається сьогодні міліція і що стоїть в неї на порядку денному. Зі свого боку, я повністю забезпечу співпрацю з виконавчою гілкою влади. Більше того, прошу сьогодні міліцію дуже ретельно вивчати діяльність всіх чиновників на різному рівні щодо сьогодні корупційних схем, хабарництва і такого іншого.
Напередодні 29-ї річниці аварії на ЧАЕС у Полтаві чорнобильці говорили про наболіле. Серед актуальних проблем говорять оздоровлення.
Я особисто суб'єктивна думка. Я би відмінив половину тих пільг, які прописані законодавством, залишив безумовно безплатне повноцінне медичне забезпечення, повноцінне пенсійне забезпечення, щоб людина, будемо так казати, самодостатньо могла себе і пролікувати, і прохарчувати. І от на даний час це актуальним стає, напевне, житлово-комунальні потреби.
На Полтавщині є проблеми із переробкою крові, говорить директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Віктор Лисак. Наприклад, Лубенська станція самостійно її переробляє застарілим методом, що знижує якість компонентів крові.
Потребує оновлення саме і медичне там обладнання, технологічне. Ну, але ми поступово питаємося оновити. Ми сьогодні ставимо це питання на комісії, що можливо покращити, зробити.
Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона зустрівся із слухачами школи «Лідер майбутнього» та закликав їх активніше брати участь у роботі органів місцевого самоврядування.
І головна мета – це зацікавити молодіжну аудиторію темою місцевого самоврядування, щоб вони не тільки розуміли, що таке є місцева влада, а якомога активніше приймали участь у місцевому самоврядуванні після того, як закінчать вузи і коли вони ще є студентами. Тому що найкращі молодіжні проблеми розуміти, ніж молодь, ніхто не може. А влада працює для того, щоб для молоді все-таки створити перспективу.
Вихованці обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді презентували свої моделі космічної техніки та астрономічні прилади. На щорічному колоквіумі юні винахідники захищали наукові роботи та представляли свої наукові розробки.
Оці всі винаходи, їх можна запустити через конструкторське бюро, через наші потужні заводи, які могли б, наприклад, ну, група інженерів, які могли б оцінити, дещо допрацювати. І, в принципі, я хотів би сказати, що відсотків на 80 цих всіх ноу-хау, які роблять наші діти, я думаю, що це перспективи обов'язково не будуть, є реальністю.
Втрата апетиту, агресія, гнів, тривога, розлади сну – ось далеко не повний перелік психічних розладів, які переживають люди, повернувшись із зони бойових дій. Їм, по суті, потрібно заново вчитися жити у мирному середовищі. Така реакція на пережитий стрес, пояснюють фахівці, є природною.
Когда человек попадает в опасную для жизни ситуацию, в его организме выделяются стрессовые гормоны, которые влияют на физиологию человека. И идут определенные реакции. Важно понимать, что это нормальные реакции на ненормальную ситуацию. И они продолжаются, даже когда человек уже находится в безопасности.
Без пророка у своїй вітчизні, точніше у районі, тендер на постачання м'ясних і молочних продуктів у заклади освіти Котелевського району виграв підприємець із Полтави. Нічого б на перший погляд дивного конкурентна боротьба, від якої діти отримають якісніші продукти за нижчу ціну. Якби цей тендер не відбувався у районі, який усі часи незалежності славився розвиненим тваринництвом, де господарства двох героїв України, які свої звання отримали власне за звитягу у розвитку сільського господарства. То чому ж у Котелевському районі вигідніше возити молоко і м'ясо із сусіднього району, ніж купувати у своїх агровиробників? Чи такий вже хороший баланс між ціною і якістю в українських тендерних процедурах для шкіл та дитсадків? З'ясовували наші кореспонденти Ігор Середа і Микола Янко.
До нового тендеру, який відбувався з листопада 2014 року по січень 2015-го, місцеві школи та дитсадки забезпечували харчами винятково місцеві агровиробники, розповідають освітяни. Претензій до якості чи обслуговування, у всякому разі офіційних, не було. Та от тендер виграв новий постачальник з Полтави.
Замовлення ми надсилаємо по телефону, усно. Ми їх ніколи не бачили, навіть не знаємо, як називається їхня фірма, як називається та дівчина, яка сидить на телефоні і замовляє, і приймає в нас продукт, замовлення наше. Змінює цей графік завезення продуктів сам постачальник, не кажучи і не ставлячи до відома нас. Ми дізнаємося, що сьогодні привезуть продукти від тих навчальних закладів, де він уже їх завіз у Котельву.
У районному ж відділі освіти, який, власне, і проводив тендер, відсутність графіку поставок вважають недоліками, які можна усунути у процесі співпраці.
Ось з 1 квітня, воно ще, по суті, тільки тиждень, як користуються оцими послугами, то, може, десь якісь спочатку шероховатості в організації будуть. Але я впевнена, що ми наведемо лад. Іначе, якщо ж повториться подібний випадок, як у Проліску, і це дійсно, що ми документально все це побачимо на власні очі, будь ласка, ми розірвемо договор.
Та графік постачання продукції ще півбіди, говорить Юлія Шахун. Є й інші порушення з боку постачальника продовольства для харчування дітей.
Коли нам привезли Рибу, партію риби 30 кг, які супровідні документи зовсім не співпадали із наявними на маркування, і ми вимушені були повернути всю партію. Рибу нам ми повернули, нам її не завезли.
У райвно випадку з рибою у Проліску не приховують. Та начальниця відділу Інна Назарко говорить, у дитсадку вчасно не звернулися до них для залагодження конфлікту.
Актом зафіксовано, що риба не годиться 6 квітня. Повідомлення на відділ освіти і голові райдержадміністрації підготували 8 числа, а рознесли його 10-го. Ми ж би до 10-го прийняли якісь швидкі міри, щоб діти не очікували, коли наступний раз привезе Сергієнко цю рибу, а він би вже, якщо це 6-го трапилось і 6-го він приїхав, вже ж набрав назад, то він же ж мог би, розумієте, якби ми втрутились вчасно, він вже б мог би везти взамін нову хорошу, якісну рибу.
Та якби ж приклад був один, про не зовсім ту якість продукції від нового постачальника говорять не лише у Проліску.
На сьогоднішній день, що мене не задовольняє, це привезення мерзлого м'яса, тому що ми звикли, що м'ясо до нас надходить охолоджене. Коли м'ясо привезене мерзле, коли воно розвертається, ми не можемо провірити відповідно якість цієї продукції.
Чому ж не віддали перевагу місцевим постачальникам продукції? Запитання адресуємо організаторам тендеру.
Виставили ми своє оголошення на сайті відділу освіти, як полагається законодавством, і на сайті державних закупівель, там є в цьому порталі. Але, на жаль, ніхто з місцевих виробників не подали оголошення. Із наших місцевих виробників взяла СТОВ агрофірма «Маяк». То по деяким лотам вона і виграла. Це хліб і м'ясо.
Питання якості найболючіше, погоджуються у районному відділі освіти. У новому законі про державні закупівлі чітко визначено критерій, за яким визначають продавця товарів і послуг – це ціна. Окрім всього, у новій редакції закону виключили вимогу, за якою претенденти у тендерах повинні були мати власні потужності виробництва товарів чи послуг. І ці перекоси, говорять у тендерному комітеті, інколи призводять до абсолютно несмішних курйозів.
Сосиски нам пропонували за 24 гривні. Ми навіть подумали, що це, можливо, помилилися в ціні. Це ж ясно, що якби ми брали, якби там була вся в порядку документація, прийшлось би брати ті сосиски, бо перш за все йде ціна по тендеру. Але, слава Богу, документація була не в порядку.
Тож чи були зловживання у тендерних процедурах і чи не скасують його результати? Це питання незабаром розглядатимуть на спеціальній нараді у райдержадміністрації.
І знову ми залишаємося з тим, що систему одну ми встигли успішно зламати, яка вже була в нас відпрацьована. Нам потрібно Повернутися до якісного харчування дітей.
Та хто б не був винен у ситуації, що склалась, недолугий закон, нечисті на руку чиновники чи недобросовісні підприємці, не так важливо. Катастрофа у тому, що прецедент виник навколо здоров'я дітей. А воно, що б там не думали ті, хто на цьому спекулює, дорожче за всі скарби. Ігор Середа, Микола Янко для телетижневика.
Нехай справедливість завжди перемагає. Через тиждень зустрінемося у 919-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!